Дивіться в сьогоднішньому відео. Олег Винник вийшов в ефір передачі «Говорить вся країна» із Німеччини та заробив зауваження від Олексія Суханова за свою зверхню поведінку. Крім цього, від побачення наосліп до міцної родини, історія кохання Камали Гарріс та її чоловіка Дугласа Емхоффа. І наостанок путініст і диванний експерт Олег Газманов прокоментував арешт Павла Дурова і попередив росіян про смертельну небезпеку. Це Марс та зірки. Поїхали! Співак Олег Винник, який в дві тисячі двадцять другому році виїхав до Німеччини та зник із інфополя України, вперше за два з половиною роки вийшов в ефір українського телебачення. Артист під'єднався до розмови на шоу «Говорить вся країна», щоб прокоментувати всі закиди в його бік, але, як зауважив ведучий Олексій Суханов, він поводився дещо зверхньо. Про це повідомили журналісти Т С Н. Усі зауваження фанатів артист не вважає виправданими, а коментарі про те, що його ніша в шоу-бізі вже зайнята іншими перспективними співаками, не турбують виконавця вовчиці. Мені байдуже, хто і що говорить та видумує. Не потрібно займати чиюсь нішу. Будьте собою, знайдіть своє лице і не намагайтеся на чужому коні доїхати до раю. А зрештою, я вже до сьогоднішнього дня стільки бачив своїх дублерів. Дай Бог їм всього, що вони бажають. Мене це не цікавить. Мене цікавить тільки те, коли настане перемога і коли ми будемо жити в мирі, пояснив артист. До студії також запросили найвідомішого клона Олега Винника Андрія Кравченка, якого через схожий стиль та риси обличчя часто порівнюють з втікачем. У мене до сьогоднішнього дня стоїть черга за дуетами. Мені це абсолютно не цікаво. Мені цікаво тільки одне, коли настане перемога. А Андрію краще було би звернутися до Мадонни або до Дженніфер Лопес, то буде вдаліший дует, бо в них більше грошей, додав Винник. У відповідь на цю заяву втрутився Олексій Суханов, котрий зробив лаконічне зауваження зірці щодо його зверхності. Ну, знаєте, як би я до вас не ставився, але це дуже зверхньо прозвучало при всій моїй повазі, сказав ведучий. Нагадаємо, Винника хейтять не лише через проживання в Німеччині в найскладніший час для України, а й через підозрілий перетин кордону. Так, артист розповів, що виїхав вже після повномасштабного вторгнення двадцять шостого лютого. Продюсер Вадим Лисиця заявив, що артист перетнув кордон у багажнику авто, за кермом якого сиділа його дружина. Ці звинувачення співак теж прокоментував. Я нікуди не тікав, щоб кудись повертатись, це не в моєму стилі. І я зрештою роблю свою справу. Я дякую своїм шанувальникам, що ходили на концерти і платили кошти. І слава тобі, Господи, що я їх не потратив. Я не заробляв на війні, а все віддавав, віддаю і буду віддавати далі. Якби Господь не давав мені пісні, то ми би не спілкувалися з вами сьогодні. Вони є, та вони пишуться.
Друзі, чи дивились ви цей ефір і як вам така поведінка Олега Винника? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Віце-президентка С Ш А Камала Гарріс та її чоловік Дуглас Емхоф безумовно стали частіше з'являтися на перших шпальтах газет, адже політикиня висунула свою кандидатуру на пост президента Сполучених Штатів. двадцять другого серпня пара святкувала десяту річницю шлюбу і, попри насичений графік, другий джентльмен Америки зміг привітати свою кохану з пам'ятною датою, підтримавши її під час важливої події. Минулоріч Гарріс стала весільною офіцеркою для свого двадцятивосьмирічного пасенка Коула, провівши церемонію для пари. Тоді політикиня дала власні поради молодій родині. Наприкінці кожного дня знайдіть спосіб поговорити з партнером, незалежно від того, наскільки ви втомилися, або навіть якщо ви далеко один від одного, і скажіть «Я люблю тебе», порекомендувала Гарріс. Це те, що вони з Емхофом практикують щодня під час ранкових та вечірніх чекінів. Дуг Емхоф, який рівно на тиждень старший за дружину, народився в Брукліні, Нью-Йорк, але ще підлітком його батьки переїхали до Південної Каліфорнії, де юрист і живе з тих пір. Він перший єврейський чоловік віце-президентки та перший другий джентльмен в історії С Ш А. У дві тисячі тринадцятому році Гарріс та Емхофа заочно познайомила найкраща подруга політикині, піар-консультантка Крісет Хадлін, яка сказала Камалі: «Він симпатичний, він керуючий директор своєї юридичної фірми, і я думаю, він тобі сподобається». Вони одразу ж знайшли спільну мову шляхом листування у месенджері. Наступного ранку Дуглас зателефонував Гарріс, коли вона була в спортзалі перед роботою. «У мене була рання зустріч, і коли я їхав на роботу, я не міг викинути тебе з голови», сказав він їй пізніше. Я продовжував говорити собі, зараз восьма тридцять ранку, ще занадто рано дзвонити їй. Це було би безглуздо, не будь таким, не дзвони їй, не роби цього. Але він все одно подзвонив і залишив довге, заплутане повідомлення. І хоча юрист був впевнений, що зруйнував усі свої шанси на стосунки, Камала назвала його вчинки милими. Політикиня зізналася, що досі зберігає те саме смс чоловіка у телефоні. У дві тисячі двадцятому році Емхоф привітав дружину у соцмережах особистим повідомленням: «Побачення наосліп, кохання з першого погляду, шлюб, сім'я і неймовірне спільне життя. Через все це, незважаючи ні на що, вона завжди була поруч зі мною і нашою сім'єю, не вагаючись». Попри те, що їхня історія почалася незвичайно, стосунки пари стали швидко розвиватися. Гарріс також розповіла про їхню першу зустріч у своїх мемуарах, опублікованих у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Наступного ранку після нашого першого побачення Дуг надіслав мені електронного листа зі списком своїх вільних дат на наступні кілька місяців, писала вона. Я занадто старий, щоб грати в ігри, йшлося в листі.
Менш ніж через рік після першої зустрічі Емхоф освідчився Гарріс, розповівши журналістам, що це сталося посеред явно неромантичної розмови. Вона обирала, що поїсти на вечерю. Камала Гарріс є мачухою двох дітей від першого шлюба чоловіка. До того, як зіграти весілля з віцепрезиденткою, Дуглас шістнадцять років був одружений з Керстін Емхоф, з якою у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у нього народився син Коул, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році донька Елла. Через два місяці після того, як Гарріс почала зустрічатися з Дугом, він познайомив її зі своїми дітьми, які на той час були підлітками. Відтоді вона встановила з ними тісний зв'язок, розповівши People в жовтні двадцять третього року, що вони ніжно називають її «мамала». Вони прекрасні, талановиті, веселі діти, які виросли, ставши чудовими дорослими, написала політикиня в особистому есе для Elle у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я вже була захоплена Дагом, але я вважаю, що саме Коул і Елла затягли мене на гачок. Друзі, чи подобається вам Камала Гарріс? Та хто, на вашу думку, стане наступним президентом Сполучених Штатів? Пишіть у коментарях. І наостанок, російський співак Олег Газманов, який публічно підтримує війну в Україні та агресивну політику Володимира Путіна, видав маячню про реальну причину затримання засновника Телеграм Павла Дурова у Парижі. За словами пропагандиста, це сталося нібито через те, що програміст є росіянином за національністю. Виконавець упевнений, інцидент начебто став підтвердженням того, що наявність громадянства країн Європи не врятує від неприємностей вихідців з Р Ф. Все одно він росіянин для них, сказав Газманов у розмові з пропагандистами, додавши, що йому прикро чути такі новини. Співак продовжив, що заборона Телеграм ніби стане трагічною для російських чиновників, адже саме завдяки соцмережі їхні розмови неможливо прослухати. У нас цього інструменту не буде, тому що, я думаю, його дотиснуть там, у в'язниці. У якості протесту Газманов закликав своїх колег-путіністів відмовитися від поїздок до західних держав. Пора вже всім зрозуміти, що це не просто небезпечно, а смертельно небезпечно, вважає він. Сам артист, як пишуть Росмедіа, вже давно перестав бути туристом так званих недружніх країн, віддавши перевагу елітним російським курортам. Нагадаємо, двадцять четвертого серпня розробника та власника месенджера Telegram Павла Дурова заарештували в аеропорту Парижа Ле Бурже. Росіянин потрапив до рук французьких правоохоронців одразу після того, як приземлився на приватному літаку. Резонансна новина одразу посіяла паніку в росіян. Влада Р Ф, горе-воєнкори та рупори кремлівської пропаганди заявили про несправедливість до програміста. Усе через страх того, що французькі слідчі все ж отримують доступ до платформи. Раніше повідомлялося, що Павлу Дурову у Франції продовжили термін утримання під вартою на сорок вісім годин. Друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Частка підписаних глядачів складає всього два відсотки, тож ми просимо вас допомогти каналу. Дякуємо вам за перегляд.